Про головне події в Харкові та області шістнадцятого травня. Сьогодні в Харкові президент України Володимир Зеленський провів засідання ставки Верховного головнокомандувача. На заході були присутні та доповідали головком Олександр Сирський, очільник ГУР Кирило Буданов, керівник С Б У Василь Малюк, а також військові керівники, що відповідають за харківський напрямок. За наслідками ставки президент заявив, що ситуація на Харківщині загалом контрольована, сили оборони завдають окупантам відчутних втрат. Проте напрямок залишається вкрай складним. Також під час візиту до Харкова Зеленський зустрівся з пораненими воїнами в госпіталі та бійцями дев'яносто другої штурмової бригади імені Сірка. Воїнам бригади, а також пораненим бійцям і медикам президент вручив державні нагороди. Росіяни за підтримки авіації атакують в районі Липців, повідомив у зведенні станом на шістнадцяту тридцять Генштаб Зе Ес У. Харківська бригада Ен Ге У «Хартія» продемонструвала, як відбивають штурми в районі Липців із застосуванням артилерії, ударних дронів і стрілецької зброї. Також битва йде під Вовчанськом. Протягом дня росіяни атакували в напрямку Стариці, а Зе Ес У провели контратаку в самому Вовчанську. Генштаб повідомив, плани ворога максимально вклинитись у глибину міської забудови Вовчанська і там закріпитися зірвані. Загалом із початку дня на Харківщині відбулося дев'ять бойових зіткнень, п'ять на півночі та чотири на Куп'янському напрямку. Вночі росіяни завдали ударів ракетами С триста по Харкову та Чугуєву. У Харкові обійшлося без поранених, проте є пошкодження житлових будинків. У Чугуєві поранення отримали троє цивільних. Найбільша кількість постраждалих від обстрілів у Вовчанському районі. По селу Бугаївка окупанти завдали ударів касетними боєприпасами. За даними Харківської обласної прокуратури, поранені шестеро чоловіків, у тому числі двоє медиків і двоє водіїв лікарні, а також начальник Вовчанської міської військової адміністрації. У важкому стані двадцятивосьмирічний лікар-інтерн Бугаївської лікарні. Інші постраждалі в середньому. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.